Пропоную на зиму перевірений рецепт помідорів з олійкою. Я готувала вже дуже багато рецептів за всі свої роки життя і скажу вам, що всі в мене рецепти перевірені, і кожен з них по-своєму смачний та цікавий. Готуються вони дуже-дуже просто, можна готувати в півлітрових баночках, можна літрових. Сьогодні я готую в 1,5-літрових баночках. Банки помила гарно содою, помідори взяла, розрізала навпіл такого невеликого розміру і в баночку кладу лавровий листочок, перець духмяний на 1,5-літрову банку приблизно 10 горошин. Одна цибулинка нарізана в розмірі курячого яйця приблизно. Вливаю сюди 3 столові ложки олії, додаю сухий кріп, якщо у вас є свіжий, додавайте свіжий, і готую маринад. На 4 літра води беру солі 120 грамів, все обов'язково зважую, і 200 грамів цукру. Оцту потрібно 200 мл. І це буде все для нашого маринаду. Потім беру суміш для маринування помідорів. Її можна купити у будь-якому продуктовому магазині. Вже так готувала, дуже сподобалось. В гарячу воду закладаю сіль, цукор і ось ці спеції, варю 2 хвилинки, потім вливаю оцет. Ось цим гарячим маринадом заливаю помідори в банці, накриваю кришкою і буду стерилізувати. Застелила кастрюльку, заставляю сюди баночки і заливаю теплою водою. З моменту закипання стерилізую 1,5-літрові баночки 15-20 хвилин, в залежності, які помідори. Потім закрила, перевернула на кришку і не закутую. Залишаю так зимувати в квартирі на всю зиму. Смачного!